Вітер шумить, первозданна краса, стрикози літають, навкруги височезна трава. А я йду робити фотосесію трипільським писанкам. Того разу я була тут і бачила, в одному місці там була дуже потріскана земля. І саме тепер туди йду, бо Трипілля – це земля, Трипілля – це така древня, сокровенна сила. І вона тепер з кожним роком все більше і більше проявляється. Все більше і більше проявляється. Дивіться, яка височезна щива. Чуть не така, як я. Взагалі, ми живемо в такий час, що те, що колись майстри ховали у символи, у вишивки, у книги, в архітектуру, в слова пісень, в наш побут, в нашу традицію. Все, що вкладали, ховали, все тепер проявляється. Бо у людей пам'ять відкривається. І скажу про себе, я Мені ще, якщо чесно, навіть інколи непривично казати на себе поетеса, письменниця, казкарка, тому що це всього три роки. Ми проживаємо тепер такі періоди, і кожен раз всі періоди важкі, вони щось відкривають у нас, якісь, якісь величезні потенціали, дари, відкривають нашу силу. Ми ніби згадуємо, ніби просинаємося. Ми можемо це в добрі згадати, а можемо від болю. Так сталося зі мною. Я писала писанки день у день в перших півроку війни. І разом з писанками з душі почали литися вірші, а згодом тексти, казки, різні поеми. Не все ще надруковано, але на все свій час. Спершу для мене було дуже складне це завдання. Я сяду, у мене є стілець, сяду в цих травах густих. Спершу для мене дуже важке було це завдання друкувати книги. Писати легко. Писати легко, так, цікаво, натхненно. Я пишу так, проживаю всі події, всіх героїв, я є усім, я є і простором, і небом, і повітрям, і тією живильною водою, і я є героями. І я відчуваю, як кожну ту емоцію, кожну думку, всі їхні пригоди. Це з писанками, як герої писанки. А прототип героїв писанок – це люди. Бо люди у віки, бо люди у світи йшли цілі віки. І навіть не знали, навіть гадки не мали, що у світах так багато їх. Це все є у книзі «Дивовижні пригоди писанок». До речі, вона також зі мною. Я її взяла для фотосесії. Цього разу у мене є сила не тільки відпочивати і читати поезії, або писати. Цього разу у мене є сила, я хочу Сьогоднішній день такий потужний, сонячний, яскравий. Вловити кожен момент, сфотографувати книги, сфотографувати писанки, споглядати за метеликом, слухати, як співають пташки, ловити кожен подих вітру, дивитися, як гойдаються квіти, відпочивати. Хочеться аж подих затамувати. Я вам бажаю це натхнення передати. Беріть, будьте зі мною тут, відпочивайте, ловіть сонячні промені, у них купайтесь. Вітер трави гойдає, листя на деревах шумить. Я тієї осені ходила в гриби, в білі гриби. І коли знаходила якогось гриба, ну, білого, <laughs> звичайно, то так раділа, так тішилася. І Ми були дуже гар... у дуже гарному лісі. Там величезні каміння, встелені мохом. Дерева такі мужні, такі горді, такі, вони ніби знали якісь такі секрети. І я ходила, ходила по тих каменях. І в один момент мені ліс розказав історію. Чесно. Та історія про хлопчика. Про хлопчика Михасика. Йому було чотири роки, і він врятував царицю грибницю і ліс. Ви уявляєте, який сміливий хлопчик. Я йду, шукаю гриби, а мені кожен камінь, кожен кущ, кожен гриб щось розповідає. Простір весь гукає, показує, подивись сюди, сюди. Гриби мене стежинкою вели. І тут у грибах, у лісі, я почала писати ту казку. Написала її так за два рази. Вона велика, об'ємна, насичена, сучасна. У ній є гарна історія, гарна родина, справжня родина. І маю надію, що ближчим часом ви її будете читати. Так. Згодом я була у Києві, і Михасеві пригоди продовжилися. Так що казка складається з трьох, з трьох частин. Ось такі повороти долі. Ділюся з вами, бо вже час настав, щоб ділитися, щоб не тримати це в собі. Бо я дуже тішуся від того, що я роблю, чим живу. І бажаю, чесно, я бажаю, щоб кожна людина відчула в своїй душі от таке відчуття, оцей спокій, цю повну довіру Богу.
цю безмежну любов. Бо ще коли я була підлітком і бачила, що жінка, їй було шістдесят років, вона розписала церкву. Я думаю, ну як так може бути? Вона написала ікони Матері Божої Ісуса Христа. Я думаю, ну як так може бути? Це ж неможливо. Ну як так може бути? Такі ікони, образи лиш можуть ангели писати. Пройшли роки, і мене почав будити весь Всесвіт. І Матір Божа мені являлася, Архангел Михаїл, мій друг, він завжди до мене приходив. Ще й з дитинства я з ним часто спілкувалася, а так, коли прийшла пора, увесь Всесвіт мене Наталію, Наталію починає <laughs> писати. І коли вже так склалося, що я писала ікони, багато різних, є в церквах, є в монастирях, є у колекціях людей приватних, у приватних колекціях, то мені вже таке було відчуття на серці, що це може кожна людина зробити. Як я вже опанувала це мистецтво, як я згадала себе, в мене вже таке було враження, що це може зробити кожна людина. Так. Так тепер з цими казками. Це так цікаво, коли я живу, наприклад, живу собі і впала книжка. Живу і так складаються події, так я відчуваю простір, відчуваю героїв, які будуть, я їх бачу, не то, що відчуваю, я їх бачу. І коли образи писала, я також о, образ писала, я його відчувала, я його матеріалізувала. Ну, через мене Бог матеріалізував ту роботу. Вона писалася рік, дев'ять місяців. Я говорила з ними, з своїми роботами. Цікавий досвід. Дуже цікавий досвід.